Вітаю вас на моєму книжковому каналі. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Тема сьогоднішнього відео – книги про Тараса Шевченка, а також його книги. Торік я відзнімала напередодні Шевченкових днів схоже відео, і там в мене історія, розповідь про чотири кобзарі нашої родини, а також окреме ще відео про п'ятий кобзар, факсимільне видання творів Шевченка, почерк Шевченка там показую. Зазирайте, будь ласка, обов'язково ще дивіться ті відео. Першим я покажу кобзар. Це єдиний перший такий наш кобзар із братом. Це кобзар вісімдесят шостого року. І він ось такого класного, ну як на мене, формату. І мені, можливо, це тому, що це наш такий перший, єдиний кобзар, так, який був, який ми постійно читали у шкільні роки, і потім, коли потрібно було, так повертались до нього. То для мене от саме такий кобзар є ідеальний. У цьому кобзарі також є ілюстрації, зараз я вам покажу, вже трішки тут були, ви бачили, і з уривками текстів, і також тут наприкінці є величезні примітки, і це для мене дуже цінно і важливо, тому що коли я читала, наприклад, тексти, і коли повертаюсь до них, то, звичайно, зазвичай я читаю ці всі примітки, тобто це не просто перечитування текстів, а намагаюся все ж таки переходити туди, щось читати більше, дізнаватися загалом про ті історії і те все, про що писав Тарас Шевченко. Хоча, звичайно, ну, очевидно, що досі я там всього не осягнула, і це треба читати додатково багато матеріалів, і загалом вивчати це все, і розуміти взагалі, про що він писав. Ось, але все одно читати і <laughs> перечитувати щось потрібно, тому, власне, тут для мене ось це видання, це таке от моє улюблене. Ось, і тут примітки, до речі, є от прям дуже-дуже такі величезні, де про якихось історичних постатей йдеться, або е, якийсь час такий, в який писав Шевченко, і, власне, якісь позначення, якісь терміни. Ну, і примітки до, ось, наприклад, єретик, і, власне, дві сторінки до цього тексту, так, якісь означення. Цей кобзар уже трішки в нас такий пошкоджений, ну, тобто читаний, <laughs> але я якось боюсь його реставрувати, щоб не пошкодити, я не знаю, як його правильно, так, правильно відреставрувати, так, щоб якось цю тканинну, так, частину правильно зробити, аби вона у нас далі не руйнувалася.
І щоб це не було, як я десь там, до прикладу, в книжках, так, десь у мене, де у нас дитячі книжки рвуться, то ми їх просто скотчем десь красиво, акуратно, але підклеїмо ось так. А це все-таки видання хочеться якось інакше, мабуть, отут заклеїти, тобто не, не скотчем, а все ж таки якось інакше. Тому поки ось таким воно і лишається, яким було. І зараз я, можливо, ну давайте ось на долі відкрила. Ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала, ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти сказала, а я й послухав, і учивсь, і вивчився, а ти збрехала. Які з нас люди? Та дарма. Ми не лукавили з тобою, ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленько моя, мій друже вбогий, нелукавий, ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя. дев'яте лютого тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Далі я вам показую, власне, факсимільне видання, яке у нас в сім'ї від бабусі. І це видання до ста п'ятдесятиліття від дня народження Тараса Шевченка було видано вперше факсимільне видання його творів, таке видання малої книжки Шевченка, так званих захалявних зошитів. І тут вірші тисяча вісімсот сорок сьомого — тисяча вісімсот п'ятдесятого року. Тут почерк Шевченка, і це дуже цікаво взагалі було порівнювати, читати. До прикладу, тут «Зоре моя вечірня», я помітила, що, до прикладу, у виданні, яке я далі покажу, так і яке ми всі знаємо, то там зустрінемось тихесенько в неволі з тобою. А тут написано «Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим». Далі я не бачу, просто не можу розібрати почерка, так, що тут написано. А потім тихенько з тобою. Тобто переінакшені рядки, так, які е, ми знаємо. Ну, принаймні, ось в наступному кобзарі, який я покажу, там точно написано «Поговорим тихесенько в неволі з тобою». А тут от почерком Шевченка так написано «Поговорим тихенько з тобою». Тобто дуже цікаво дивитися взагалі там закреслені, перекреслені якісь рядки. Ось, ну і, власне, усвідомлювати, що так написано рукою Шевченка, і тут перекреслені якісь рядки, закреслені, є прям закреслені всі сторіночки, абсолютно перекреслені. Ось можете подивитися. Ось таке видання. Тому такий цінний наш екземпляр, ось який зберігається, така родинна реліквія наша. Ось така вона малесенька, ця книжечка, бачите, така крихітна. Ось така, можна подивитися, що вона буквально на долоньку так. Ось така малесенька, малесенька книжечка, але дуже-дуже цінна.
Далі в нас ще є ось такий красивий дитячий кобзар. Це старшому синочку купила на три роки. І ми був час просто постійно його вночі читали перед сном. Ось, ну, бо діти самі обирають, що вони хочуть читати, і так якусь книжку беруть, і отак ми її, буває, тижнями, місяць читаємо другий, потім іншу книжку, а іноді різні беруть, ну, які хочуть, обирають. Мені дуже-дуже подобається це видання, упорядниця Зірка Мензатюк, художниця Марина Михайлошина. І е, цей дитячий кобзар, він просто дуже-дуже красиво е, оформлений, і мені дуже подобається, що тут е, такі малюнки. Е, ну, мені, принаймні, дуже подобається. І коли от читаєш ці всі тексти, і тут, е, звичайно, підібрана так поезія, якраз така для, е, це видання, до речі, для молодшого шкільного віку, чи навіть для середнього шкільного віку. Ось, і вірші відповідно, так, де, ну, немає дуже великих нещасть чи суму. Ну, трішки є, так, якісь вірші, як заповіт, а загалом такі вірші більш з позитивною тематикою або просто е, уривочки, так, якісь такі з віршів. І мені дуже подобається ось це видання, я вже про нього якось розповідала також на каналі. Ось таке воно красиве, не знаю, я в повному захваті колись як побачила просто, як мені десь в рекомендаціях також, коли я обирала книжки, випало це видання, і я просто одразу ж його замовила, думаю, клас. Не знала, що у нас навіть є такий прекрасний дитячий кобзар в українському от виданні. Нам з дітьми дуже-дуже подобається, тому ось таке ще видання. Далі розкажу вам про книгу Володимира Діброви, яку я читала в електронному форматі. Вона називається «Свіжим оком. Шевченко для сучасного читача». Мені дуже сподобалось це видання. Це тексти про поезію, про вірші Тараса Шевченка. І Володимир Діброва, він викладає мову та literature в Гарвардському університеті. І, власне, він таким доступним дуже текстом, дуже приємною такою, так, для читача незрозумілою мовою пояснює якісь нюанси, які ми можемо не відчитати і не побачити у віршах Тараса Шевченка. І єдиний мінус цієї книги – це мало віршів для мене було, тому що там їх було десь до п'ятнадцяти. І він аналізує ці вірші різнобічно, він показує, в який час описує, писав Шевченко їх, так, якусь таку трошки історичне таке підґрунтя і, власне, що ми могли там не помітити чи не знати як читачі. І мені дуже це сподобалось, і я би залюбки почитала про більшу кількість поезії, тому що, звичайно, хочеться знати трішки більше, і коли читаєш, і примітки все ж таки не додають повної картини, так? Треба загалом розуміти взагалі весь контекст, життя Тараса Шевченка і весь той час, і загалом, що відбувалося в ті роки, коли написані ті вірші. І тому, звичайно, коли немає цього повного бекграунду, то складно розуміти, так, якісь тексти. Ну, або їх можна просто сприймати зовсім інакше, просто прочитавши як художній такий, так, витвір. Але хочеться, звісно, ну мені особисто хочеться <laughs> знати трошки більше. І поки, власне, оцю книжку прочитала, і дуже цікаво, там, до прикладу, в історії про сирітку, і коли на Великдень на соломі діти говорили про те, кому що подарували на Великдень, і от, власне, комусь штанчата пошили, і розповідають, так, дітки всі вихваляються. А сирота одна каже, що вона у священника обідала. І я коли читала, спочатку інтонаційно забарвлювала, що, ну, вона нещасна дитина, і, ну, правда, тобто в неї от нічого так немає такого позитивного, і вона от так ніби жаліється на життя. А Володимир Діброва якраз там розповідає про те, що в цьому вірші розказується про те, що якраз в той час це було таким, ну, ніби навпаки, ну, позитивним моментом, що дитина була у священника, у попа обідала, це значить, що там було наїдків, ну, більше, ніж могло бути навіть на столах у е, інших людей, так? Е, тому ніби це таке позитивне забарвлення в тому, що ця дитина також вихвалялася, так? Це, цього я взагалі не щитала, я цього не знала і не розуміла. Ось, коли я читала вірш, для мене це було просто як навпаки, вона, ну ніби як в неї нічого немає, ніхто нічого не подарував, і вона каже, що ну, от вона і обідала, так, не вдома, бо немає в неї вдому, немає батьків, ось. І, власне, оцей такий контекст прочитавши, тепер зовсім інша інтонація так з'являється. Це я вам відкрила якраз цей вірш, де тут ось про це йдеться якраз, що е, «А я в попа обідала, сирітка сказала». Е, закінчується цей віршик, так, і от вони там розповідають, кому що хто подарував. Ось таке. І про садок вишневий коло хати, де не було чоловіків в хаті, так, не було чоловіків вдома, і часто і немає їх так у текстах, тому що вони були на панщині, тому що вони були десь далеко. Ну і так само, типу, от були дівчата, були жінки, були от всі так коло оселі. І, ну, інші вірші, це я так ці пригадую, бо дуже гарно їх запам'ятала, але там було, от, власне, десь до п'ятнадцяти текстів, які от Володимир Діброва аналізує, і е, мені, направду, дуже сподобалась ця книга. Тому е, рекомендую вам звернути на неї увагу, якщо вас цікавить ця тематика. І також нещодавно в мене з'явилася ось така ще класнюча книжка. Я ще її не читала, але вже так про неї говорю, бо я дуже давно її хотіла, давно вже заглядалась на неї, і нарешті ось тепер вона в різдвяних подарунках від брата до мене потрапили в бібліотеку. Олександр Кониський, Тарас Шевченко-Грушівський, Хроніка його життя. І це перша така повна біографія Тараса Шевченка, написана в той час, так, це видання перше, яке вийшло у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому — тисяча дев'ятсотих роках. Так? Оце така перша ґрунтовна біографія Тараса Шевченка. І тут є переднє слово в цій книзі Євгена Сверстюка, також є дуже багато реєстр джерел, список скорочень, примітки, іменний показчик, дуже-дуже багато всього. І я навіть коли гортала, я розумію, що тут дуже-дуже багато просто посилань, розумієте, до ось, ну, дивіться, відкрила ось на п'ятсот п'ятдесят дев'ятій сторінці, тут посилання номер тисяча двісті сімдесят три. І наприкінці якраз отут десь дуже-дуже багато сторінок, якраз примітки, і ось, ось, ось це все, це примітки. І тут вони такі також ґрунтовні, я бачу, достатньо такі описано багато всього, але крім того, тут ще й бачу і знизу сторіночок також є посилання, бачу якісь, є також якісь м- тексти. Ось, до речі, аж загалом вся сторінка, це якась от дрібнесеньким кеглем написано, якийсь текст. Так, сто перша, ага, сто перша примітка, і вона прямо тут і є. Тобто якісь, очевидно, тут, а якісь наприкінці книги. Ось така книжка, і ну, це також е, таке читання, за яке треба якось мені буде взятися, але вже радію, що просто в мене є вдома ця книга, і колись все ж таки вже братимусь і потрохи її читатиму, тому що м- те, що в голові ось так десь воно так розрізнено, там якісь документалки, там якісь вірші, там якась поезія, там якісь біографії, там щось ось так потрохи накопичувалося, то я сподіваюся, що ця книга все ж таки вона так розкладе це все гарно, і весь життєпис так Тараса Шевченка вибудується в моїй голові. Це просто, ну, от, все так, його середовище і все, загалом всі люди, які були там поряд з ним впродовж його життя, тому читатиму якось і ось таке видання вам також показую, аби ви про нього знали. Ось такі видання Шевченка та про Шевченка я вам сьогодні показала. Розказуйте, чи у вас є вдома якісь книги про Тараса Шевченка, можливо, також якісь його аналіз текстів чи біографії. Діліться, які у вас кобзарі, якого року видання. Дуже цікаво, чи є улюблені якісь тексти Тараса Шевченка. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Лишайте, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. До зустрічі!